Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов в Україні на наступний тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте серпня. У першій половині наступного тижня очікується короткочасний період похолодання, який буде пов'язаний із посиленням надходження повітряних мас із районів Скандинавського півострова. Найбільш відчутно зниження температури відбудеться у північних та західних областях країни, але вже з середини тижня та у вихідні до нас повернеться спекотна погода з південно-західної Європи. Особливо високі температурні показники фіксуватимуться у південних областях, місцями до тридцяти восьми градусів. Суттєвих опадів протягом усього тижня не передбачається, тому посуха у південно-східній Україні продовжить посилюватися. Водночас фіксуватиметься також поступовий спад рівня води у річках басейну Сіверського Дінця та Дніпра. У понеділок, дванадцятого серпня, в Україні переважно без опадів. Лише вночі місцями у північних регіонах, а також у Полтавській та Харківській областях, можливі невеликі короткочасні дощі. У Карпатах та на Прикарпатті вночі та вранці тумани. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ять-чотирнадцять, у південно-східній частині країни шістнадцять-двадцять один, вдень двадцять два двадцять сім, на Закарпатті та в центральних і південних областях від двадцяти восьми до тридцяти трьох градусів тепла. У вівторок, тринадцятого серпня, очікується мінлива хмарність, без опадів, лише на Сумщині вдень можливі короткочасні дощі та грози. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі десять-п'ятнадцять, у південних, центральних та східних областях від шістнадцяти до двадцяти одного, вдень двадцять два двадцять сім, на Закарпатті та в центральних і південних областях від двадцяти восьми до тридцяти трьох градусів тепла. У середу, чотирнадцятого серпня, по всій території України очікується малохмарна погода, без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. У західних областях змінних напрямків три-вісім метра. Температура повітря вночі від семи до тринадцяти, у південних областях та в Криму п'ятнадцять-двадцять, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять, на Закарпатті та півдні країни двадцять дев'ять тридцять один градус тепла. У четвер, п'ятнадцятого серпня, утримається сонячна та суха погода у всіх регіонах країни. Лише вдень у Карпатах пройдуть короткочасні грозові дощі. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі від дванадцяти до сімнадцяти, вдень двадцять шість тридцять один, на Закарпатті, Прикарпатті та півдні країни від двадцяти восьми до тридцяти трьох градусів тепла. У п'ятницю шістнадцятого серпня продовжиться період сухої та малохмарної погоди по всій Україні. Лише у Карпатах вдень місцями пройдуть невеликі грозові дощі. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі від дванадцяти до сімнадцяти, вдень від двадцяти шести до тридцяти одного градуса тепла. На Закарпатті, Прикарпатті та півдні країни від двадцяти восьми до тридцяти трьох.
У суботу, сімнадцятого серпня, на всій території України опадів не очікується. У Карпатському регіоні вночі та вранці тумани. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять вісімнадцять, вдень двадцять дев'ять тридцять чотири, у південно-західній частині країни місцями тридцять п'ять тридцять сім. У неділю вісімнадцятого серпня у Карпатах пройдуть короткочасні грозові дощі. На решті території країни без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі від шістнадцяти до двадцяти одного, вдень тридцять тридцять п'ять, на півдні місцями тридцять шість тридцять вісім градусів тепла. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за нашими подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе Україні перемогу та кожному затишок і сонячні дні. Зберігаємо оптимізм разом, підтримуємо та віримо в Зе Ес У і підписуємось на канал про погоду.